Це була моя квартира. Вот. Все, що в ней осталось. Да, в принципе, тут, ну, уже нечего рятувати. <laughs> Нагревательный бак. <laughs> Единственное, что осталось. Я не знаю, вот это вот все. Дают три листа USB. Что ими забивать? Просто не знаю. Нет слов просто.
Двери на балконах вылетели. Я вчера пришел, ну, с работы, и разогрел там поїсти. И обычно на кухне ем. Потом пошел туда, в зал, вон сковородка до сих пор стоит. И как раз бабахнуло. Один, второй раз. Я ж в одних трусах был, начал лезть туда. Все двери повылетали, вот эта ж моя дверь вовнутрь попала.
Нема ни окон, ни двери, ничего нема в хате. Ничего нет вообще. Вообще нет, честно, блядь. Я только за помощью я звонила, это, на телефон звонила, сказали, вот что-то дадут. А вот я сейчас одна живу, ну как я получу сейчас этот лист, и вот даже не смогу забить сама. На меня все полетело, все полностью полетело. Это хорошо, что стекла так что успела, блин, это подушкой укрыться, вот так вот же.
В мене тут квартира, повибивала окна, нема ні на балконі, ні в кухні. Квартира все розбита, жити ніяк. Ну, будемо щось шукати, кудись переїжджати. І може, по місту, це ще по місту, а потім будемо думати. Всередині нема нічого, все розтрощено.
Ми привезли для приватних будинків 15 наборів екстреного реагування, до якого входить дошки ОСБ, монтажна піна, плівка, скотч, тарпаулін, великі гвіздки та саморізи. Також для багатоквартирних будинків ми привезли 150 листів ОСБ, 100 відрізів прозорої плівки та 10 тарпауліну окремо.
Я на той момент знаходилась у себе вдома, недалеко від закладу. У нас пропало світло. Ми почули звук, вибухи дуже, дуже близько, дуже страшно, дуже, дуже гучно. Побачили клуби диму, пилу, все було в копоті. Потім хвилин через 15 був повторний обстріл. І при першому обстрілі будівля постраждала, і при повторному вже сталося загоряння. Це крило перше при першому, а на тій стороні зовсім немає.
Так, де, ну, вікна, дуже великий був стрес. Виріс на очах. Дитина, йому, ну, дитина, йому, вибачте, йому 15 років на сьогодні, але це дитина для нас. Так, загинув. Після першого обстрілу він, як я знаю, зателефонував матусі, що він вийшов, а після другого вже ні. Він побіг, я так розумію, що в нашу сторону, і друга хвиля його накрила.
Два ворожих удара, 5 боєприпасів, пошкоджено десь близько 50 будинків і господарських споруд. Зазнав удару також дитячий садочок зруйнований, один корпус загальної освітньої школи. Найбільше руйнування зазнали два багатоквартирних будинки, один триповерховий, один п'ятиповерховий.